Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Kraskin. Сьогодні я хочу розповісти вам про дві машинки, які з'явилися в преміум магазині. Перша машинка — це AMBT, середній танк преміумний 8 рівня США. Друга машинка, якої в мене немає, це VK 7501 K. Це важкий танк 8 рівня преміумний Німеччини. Крім того, зараз я вам розповім бонус-код. Я його викладав декілька днів назад в спільноту, але багато людей не заходить туди, тому я нагадаю, щоб ніхто не пропустив. Плюс до того я оголошу результати розіграшу стартерів інженера. Але давайте все по порядку. Не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал і коментувати. Дякую вам велике за вашу підтримку, друзі. І так, поїхали. Саме перше, що хочу розповісти, це про результати розіграшу. Значить, в розіграші прийняло більше 250 людей. Я не очікував, що буде так багато людей. Рандомним чином було визначено переможців, п'ятьох переможців. Зараз ви бачите їх на своїх екранах. Перший переможець має нік 19 Ярчик 94 Quest. Другий переможець має нікнейм Нім Чураф 1. Третій Цементов 03, четвертий Silver Stalker 60 і п'ятий Медвежатник. Вітаю вас, друзі! На ваших рахунках вже є стартери. Точніше, вони в подарунках висять. Я дивлюсь, дехто вже почав забирати. Ті, хто ще не забрали, заходьте в особистий кабінет і забирайте. Дякую вам велике за вашу участь. Друге, що я хочу розповісти, це про бонус-код. Бонус-код називається у нас RM 2023 K1C3. Він дає нагороду 3 штуки деталі Waffentrager. Декалі, точніше, Waffentrager. Звісно, це мілкотня, але тим не менш це за просто так, тому забирайте і користуйтеся. А тепер поїхали безпосередньо по самій техніці. Перша машинка — це нас АМБТшка. AMBT — це середній танк підтримки США 8 рівня преміумний. Давайте спочатку подивимося на бронювання даної машини, тому що, як не дивно, броня у цієї машини є. Якщо ми подивимося по характеристиках, то, звісно, ми її не побачимо, тому що у нас бронювання корпуса 70, 40, 30, а бронювання башти 250, 70, 50. Але що ми маємо по факту? По факту ми маємо ВЛД із дуже великими кутами, дивіться, які в нас кути. І у нас воно рикошетне. Тобто, дуже часто буде відрикошечувати. Переведена броня ВЛДшки у нас 190, 180, 160, ну в залежності від того, під яким кутом буде до вас супротивник. Наприклад, так уже 208, 209, інколи буде 227.
По НЛД, звісно, вона пробивається всіма абсолютно, і навіть на рикошети тут не варто розраховувати, 150 мм. Дивіться, щоки у нас 250, 240, 220, там висвічувалось 339, є лючок 79 мм, тобто 250 у нас маска. Тобто танк у нас має броню, яка дуже часто вас буде виручати, але надіятися на неї дуже не варто. Тобто башта буде відрикошечувати, ВЛДХ інколи відрикошете, але корпус в основному буде пробиватися. Бортами потанкувати, ну, ви не зможете. Інколи вас буде спасати, щось там гусля зіжре, але тим не менш на броню дуже розраховувати не варто. По обладнанню я рекомендую вам поставити в перший слот турбонагнітач для того, щоб підвищити динаміку, у другий слот, наприклад, стабілізатор вертикального наведення. Можна експериментувати, наприклад, ставити той самий закалочку, наприклад, можна ставити, загартування. І в третій слот можна ставити поліпшені механізми повороту або посилені механізми наводки. Ну, це те, що я можу рекомендувати, щоб по максимальному апнути нашу гармату, щоб вона комфортніше ставала. От дивіться по нашій гарматі. У нас гармата з механізмом дозаряджання. Перший снаряд в такій комплектації, як у мене, заряджається за 17,8 секунди. Звісно, це довго, я не спорю. Другий снаряд за 14,1, третій снаряд за 11,3. Тобто перезаряджання у нас довге і відповідно ДПМ невисокий 1920. Але перевага в нас та, що в нас гармата з механізмом дозаряджання. Тобто через кожні 3 секунди ти зможеш стріляти, 3 снаряди вистрілювати. За 6 секунд ти даєш по 363 рази. А це доволі непогана сума виходить, тому що це около 1000, там трішечки менше дамажки. Звісно, потрібно попасти, потрапити точніше, тому що дивіться, розкид у нас на 100 метрів 0,36, час зведення 2,53. 2,53, я не скажу, що це катастрофа, але це довгувато для такої СТшки. Так само і розкид. Для СТшки це великуватий розкид 0,36, точності великої нема. Кути вертикального наведення, звісно, у нас це плюс, мінус 9, плюс 10. Комфортні кути, звісно, гармата погано дуже задирається, але основне це те, що вона нормально опускається. Якщо підсумувати по гарматі, ми можемо також подивитися на снаряди, я забув за них сказати, тому що вони комфортні по швидкості польоту снаряду. Дивіться, у нас два типи підкаліберних, 1278 у нас летять, стандартні підкалібери 215 пробивають, і 1492 тут взагалі прекрасна швидкість польоту, і 278 пробивають, у нас підкалібери голдові. Тобто вам дуже часто прийдеться використовувати голду на цій машині. Хоча й на стандартних підкаліберах дуже часто ви зможете грати. Ну, потрібно буде комбінувати, тільки на такому танчику це важче зробити, тому що це ж не циклічна гармата, що ти можеш то такий, то такий зарядити. Вам уже треба по барабанах, по магазинах, по цих, так скажем, ну, як підстраюватись, орієнтуватись.
Тобто гармата в нас неоднозначна. У неї, звісно, є плюси, те, що тут магазин заряджання. До речі, це один тільки є танк в США з механізмом заряджання. Тобто більше немає танчиків, тільки цей танчик є. Якщо підсумувати, я ж кажу по гарматі, плюс це, звісно, механізм заряджання, плюс це нормальна альфа 360 для середнього танка, це нормально. Ну і, в принципі, плюс це кути. Все інше або нормальне, або мінус у цієї гармати. По живучості ми вже обговорили, броні як такої немає, але дуже рикошетна башта і ВЛД рикошетна. Дуже велика НЛД, яка всіми буде пробиватися. По рухливості це однозначно потрібно апати, я поставив турбінку для того, щоб збільшити максимальну швидкість до 45 км вперед, 17 назад. І питома потужність виросла на 1,78, тобто до 20 кінських сил. Для того, щоб апнути хоч якось, тому що це відчувається, от, друзі, от це відчувається по швидкості дуже. Тепер їдемо далі. Швидкість повороту шасі 38-54. Ну тут ніяких претензій немає. Динаміка в нас реально із турбінкою робиться як в середнього танка. Без турбінки відчувається ця просадочка. Значить, по маскуванні 17 і 14 у нас нерухома машина, 13,6 під час руху. Ну, це стандартні для СТ-шки показники. По спостереженню в такій комплектації, як у мене, 406 метрів, але слід зазначити, що тут дає навичка бойове братерство 9, навичка гострий зір 8 і навичка радіоперехоплення плюс 9. А так би було десь 380, правильно я розумію? Ну правильно, приблизно так воно і буде. От така у нас машиночка. Я не можу сказати, що вона погана. Якщо є можливість, можете забрати, але за фулку я не можу рекомендувати. Можливо, новорічні календарі, можливо, якісь пропозиції за золото, якщо золото підсобираєте з коробочок. А так би я не рекомендував би його брати. Тепер давайте переходимо на ВКшку до порівняння, подивимося на ВК. Це в нас уже важкий танк. Звісно, всі ви знаєте, яка основна фішка в цієї машини – це альфа. Але давайте все по порядку. Подивимося на початку на бронювання даної машини. Значить, броня даної машини, от НЛД під прямими кутами 200 мм, ВЛД 249-250, щоки у нас 250 мм і лючок у нас 167, 150, 145 мм. Коротше кажучи, тут 160 мм, але наведена броня трішечки більша. Ну, незначно, можна сказати, більше. До речі, сам лючок він великуватий. Він реально великуватий, цей лючок, його вицілювати доволі просто. Та й 250 мм на восьмому рівні все ж таки буде пробиватися. Навіть ВЛДшка, ВНЛДшка, я вже нічого не кажу, ви будете дуже часто загоратися. Ну і кріт трансмісії, само собою. Значить, поїхали по інших показниках. Вогнева міць. Переходимо в модулі.
Відкриваємо гармату, дивимося. Значить, середня шкода гармати у нас 490 одиниць на 8 рівні. Тут гармата у нас, до речі, 9 рівня. Це дуже велика перевага, звісно, його основна. 226 пробивають стандартні снаряди, 263 пробивають голдові снаряди. Стандартні у нас бронебійні, голдові у нас підкаліберні. Ну, для підкаліберів 263 я не скажу, що це дуже багато, тому що вони більше втрачають бронепробиття і гірша нормалізація. 630 у нас разова шкода фугасом і 65 вони пробивають. От фугасів штук 5 треба возити для того, щоб на картонні цілі використовувати, тому що дивіться, яка різниця. 140 одиниць аж у середній шкоді. От на картон в самий раз буде заходити. Тепер по інших характеристиках. Розкид на 100 метрів в базі 0,37. Для важкого танку це не критично, тим більше для такого типу, він предназначений для близьких дистанцій. Час зведення 2,59, звісно, це все апнеться, десь буде точність 0,35, час зведення десь буде 2,4. Кути вертикального наведення мінус 5 плюс 15. Плюс 15, в принципі, для важкого танка претензій немає, мінус 5 тут вже є претензії, тому що вона, бачите, який корпус, вона, коротше кажучи, не опускається по-нормальному. Значить, що в нас тут? Заряджання гармати. Оце найгірше, що може бути. 17 секунд. Друзі, це дуже довго. Якби ви не апали цей показник, все одно він буде в районі 15 секунд, нехай там 14,5. Це дуже довго. І ДПМ, дивіться, який середня шкода на хвилину в базі 1723. 1700 всього 23. Ну ви самі розумієте, навіть якщо ви це все апнете, десь 2000 буде. Від альфи, правда, легше грати, тому що 490 раз дав по повній програмі і заховався там, наприклад. Я нічого не буду спорити, але тим не менш тут у цієї гармати дуже багато мінусів. По живучості ми обговорили, тут якщо по цифрах 180-180 це в нас виходить корпус, 250-180 бронювання башти. Ну ви побачили, що реально 250 щоки, оці під кутами уже щоки, які йдуть, вони будуть відрикошечувати. 160 у нас міліметрів виходить лючок, який будуть пробивати, тут 250, тут в районі 200 мм. Тобто броня є, але вона не ультимативна, вас будуть дуже часто пробивати. По рухливості у нас її немає, 30 вперед, 15 назад, при питомій потужності 12. Приблизно по рухливості такі, як Льова. Швидкість повороту шасі 22,95, це також дуже повільно. Тобто рухливість це не наш коньок. Скритість у нас 4,22, тобто її зовсім немає. По спостереженню 380 метрів, до речі, так як у СТ-шки в тієї самої АМБТшки.
От таку ми машинку маємо. Ця машина, по-моєму, в голді не дуже дорога, я її можу рекомендувати, але за голду. Для колекції і для рідких покатушок. Я не скажу, що це якийсь кактус, але це також і не імба. Ну, вона не дотягує до того рівня, наприклад, як Бураск, там, чи Прожето, чи, наприклад, Бізонте навіть той самий, там, чи Шкода Т-56, але тим не менш на цій машинці можна грати. На ній реально можна грати. У мене її немає, я не можу передати вам свої відчуття. По AMBT я можу вам передати свої відчуття і скажу, що це комфортна машина. Ну, як комфортна, там по гарматі не зовсім вона комфортна, але, по крайній мірі, вона мені якесь задоволення естетичне таке приносила. От такі от справи, друзі, по сьогоднішній темі відео, по цим двом танчикам, по бонус-коду. І спасибі вам велике, друзі. Більше 250 людей приймало участь у розіграші. Я не очікував такої активності від вас. Ви найкращі. В подальшому, я думаю, я буду проводити подібні якісь івенти. Можливо, це буде на Новий рік, можливо, там голду буду розігрувати. Ну, подивимося. Потрошку буду виділяти і на це. Дякую вам велике, до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.